Це моя остання публікація. Я ніколи не була зацікавлена в соцмережах і тепер живу справжнім життям. Дякую за любов. Нехай вас благословить Бог. Памела Андерсон відмовилася від соцмережі телефону. Чому ж вона пішла на цей крок? Зірка, яка колись не сходила з обкладинок журналів, постерів та телеекранів, кілька років тому заявила, що відмовляється від смартфона та соцмереж. Андерсон сказала, що вона ніколи не цікавилася медіа, і її рішення прийшло через досягнення моменту в житті, який її по-справжньому надихає. Вона додала, що їй подобається читання і перебування на природі, і це зробило її вільною. Я просто більше не хотіла змагатись, не хотіла бути на зв'язку, коли всередині порожнеча. У дві тисячі двадцять першому році вона видалила свої акаунти в Instagram, Twitter і Facebook. Без гучних заяв просто пішла. Зараз вона живе в родинному будинку на острові Ванкувер, вирощує овочі, пече хліб, читає паперові книжки і пише листи. Справжні, рукописні. Соцмережі забирали мій час, енергію і реальність. Я відчула себе знову живою, коли вимкнулася з цього шуму, каже вона. Наразі ви можете знайти її інстаграм, але він ведеться не самою акторкою, а її менеджментом для підтримки її діяльності. Чи був це лише протест, чи новий спосіб пошуку себе, невідомо. Але останні її дії в кар'єрі приводять до думки, що трохи одним і трохи іншим.